Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви терном поросли, щоб люди й сліду не найшли, щоб і не знали, де й шукати. В тому Господньому селі, на нашій славній Україні, не знаю, де вони взялись, приблуда князь. Була й княгиня, ще молоді собі були, жили самі. Були багаті, високі на горі палати, чималий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і долом геть собі село понад водою простяглось. Колись там весело було. Бувало, літом і зимою музика тне, вино рікою, гостей неситих налива, а князь аж синій похожає, та сам несмілих наливає, та ще й покрикує «Віват!». Гуляє князь, гуляють гості, і покотились на помості.